Добрий день, мене звуть Олександр Пазенюк. Ми сьогодні знаходимося у фермерському господарстві «Золотий пармен» у містечку Короп Чернігівської області.
І жує. І займаємося ми органічним виробництвом. У нас є сад, яблуки переробляємо на соки. І я хочу вам показати, в якій упаковці ми їх вам подаємо. Зберігання тут подовжується до 30 днів з моменту відкриття. І сама упаковка зроблена у нас, можна сказати, а-ля органік, тому що вона у ґрунті розкладається, йде на добриво. Поставляємо цей сік у магазини, в яких є лавка традицій.